У Сумах вперше відзначили День Європи. Громадські активісти, молодь, депутати, керівництво міста й області зібрались у центрі Сум, аби вкотре продемонструвати непохитність європейського вибору України.
Це дуже символічно. Це дуже символічно, тому що в Європейському Союзі саме дев'ятого травня відзначають, святкують День об'єднання європейських держав в єдину спільноту. Ми відчуваємо і знаємо, що ми також європейці. Ми бачимо ціль розвитку нашої держави. Це напрямок вступу в Європейський Союз.
Країни Європейського Союзу всіляко підтримують Україну, яка нині відстоює свою свободу зі зброєю в руках.
Це підтримка миру, це солідарність, це розвиток демократії, це людські цінності, це збереження життя людини, якості її життя. Ми точно маємо європейське коріння, ми маємо такі ж наміри розвиватися в мирній Україні.
Хотілося б подякувати усій Європі за підтримку нашої країни. Це там з початку війни дуже багато допомагали гуманітарною допомогою, допомагали військовою допомогою, приютили наші родини, коли було найважче, коли цілі колони виїжджали за кордон, надавали житло, приютили. І дуже велика вдячність. Дійсно, це свято потрібно відзначати кожного року.
Нагадаємо, указ про святкування Дня Європи президент України підписав восьмого травня, аби українці відзначали цей день разом з державами Євросоюзу. Новини С Т С.